Йоу, це бліндажний мастер-шеф. І сьогодні у нас вегетаріанський двіж два точка нуль. Йоу. Відмовився з нами дегустатор їсти щось. Вегетаріано двіж. Дякую. Не хоче з нами. Всім смачного! Оу, це бліндажний мастер-шеф. І у нас сьогодні знову макарошки. Ну, а що? Що принесли, те й готовим. Хе. А якщо раптом ви хвилювали, чи наші миші нагодовані, доповідаю. Нагодовані. <laughs> А ви подивіться, хто до нас повернувся.
Що значить повернувся і ніде не дівався.
Та, звісно. Диви, диви. Це, блядь, називається сирний безпреділ.
Сильний беспредел.
Да. Безпреділ?
Пиздец. Сирок.
Да? А макарон...
Макарон не чувствується.
В вашому сирі макаронів не знайдено.
Та реально один сир, блядь.
Всім смачного!